В Україні війна. Вона вже змінила життя мільйонів людей. Зруйнувала родини, домівки і плани на майбутнє. Війна безжальна і жорстока, холодна і до болю важка. Вона забирає найкращих, але подвиги наших героїв ми не забудемо ніколи. Після загибелі Сергія минуло рівно п'ять місяців, та Марія і досі не може промовити жодного слова без сліз, адже втративши Сергія, вона втратила частинку себе.
Я завжди на нього говорила Сірий. Сірий, в першу чергу, це справжній чоловік. Він хороший тато, син, друг. Він світла, добра людина. Нас познайомила наша спільна знайома. Я на той момент навчалася у Львові і на вихідні приїжджала до батьків. Наша знайома спільно проживала в сусідньому селі і мала свою маленьку перукарню. І от літо в селі я почала до неї просто приїжджати там на якусь практику, щоб щось навчитись. Вона дуже гарно стригла, і я хотіла в неї чогось повчитися, я дуже часто до неї приїжджала.
А ви перукар за освітою?
Да, перукар. І вона, я в один день приїжджаю до неї, ми з нею щось сиділи, говорили, і вона каже, слухай, каже, в мене є дуже хороший хлопець. Я кажу, до чого це? Кажу, для чого мені це? Вона каже, Маш, точно, він для тебе. Я тобі справді говорю. Я ще так посміялась, думаю, ну він для мене, щось таке цікаве дуже. Вона каже, я тебе з ним познайомлю. І в один день вона мені каже, дзвонить, е, алло, Маш, каже, слухай, мені треба твоя допомога, мені треба допомогти ремонт робити у перукарні, там треба дещо повиносити, попереставляти, помити. Каже, чи ти не хочеш приїхати? Ну, кажу, якщо тобі треба моя допомога, то да, я буду їхати. Я цей день зараз просто пам'ятаю, я приїжджаю до неї, і вона каже, зачекай, будь ласка, я зараз вийду на вулицю, мені треба дещо забрати. Я сижу, чекаю, і проходить там, знову ж таки, п'ять-десять хвилин, і у двері заходить цей сірий.
Шоколадкою. Він приїхав, виявляється, після роботи в село Великі Межиричі для того, щоб підстригтись. І я вранці просинаюся, і мені на Viber приходить повідомлення «Хай». Це його була така фраза. Я написала йому «Привіт», і ми почали з ним переписуватися.
Ось так розпочалась історія вашого знайомства. Біля Сергія Маша почувала себе в безпеці. Пригадує, як на першому побаченні коханий подарував не букет квітів, а газовий балончик, аби вона могла себе захистити, коли його не буде поряд. Сергій завжди продумував усе до дрібниць. Мав хорошу спортивну підготовку, адже обожнював спорт і дотримувався здорового способу життя. Жінка зі сльозами на очах згадує вересневу поїздку до Карпат, яку організував коханий.
Ми з ним приїхали в Карпати, це... Я думала справді, що це буде ну, от гарно, да? Будиночок, там ще щось. Ну це був не сірий. Все має бути, може, так, як має бути. Ми поселилися на території готель, там, чи як правильно. І там була така, як палаткова зона. Окремо. І коли ми туди приїхали, я кажу, ти замовляв якийсь будиночок, ще щось. Сірий каже, ні, Маш, ти зараз побачиш, що в нас буде. І починає виймати палатку. Палатку, карімати, спальні мішки різні, ну все там, що в нього було, він все виймає. Ну, чесно сказати, я ніколи, я ніколи ще в палаці не жила. Взагалі для мене це було щось нове. Він дуже швидко зібрав цю палатку. Він взяв з собою і м'ясо, і все, все, щоб ми просто...
Тобто це був похід.
Це був такий маленький похід, да. Ми це все зібрали, і ввечері ми сиділи майже цілу ніч, смажили це м'ясо, говорили просто. У мене просто, чесно, щастя тоді не було меж. Я завжди дуже хотіла в Карпати, але в Карпати ще отак з людиною, яка для тебе твоє життя. Він дуже хотів попасти на гору Піп Іван. Ми приїхали на те місце, де було початок цієї подорожі нашої, і він ніс все. Він ніс і рюкзак, він ніс і мої речі, він ніс свої речі, він навіть брав гори. Я не знаю, як вона правильно, буржуйка, не буржуйка, це ще розпалювати, там можна чайник кипятити, він це також ніс, він ніс чайник, він ніс чашки, він ніс їжу, все. А мені доручив просто нести такий бутель, така ніби як сумка, бутель з водою.
І ми з ним почали, тоді було жарко <laughs> дуже. Йдемо, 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 і от кожного там через десять хвилин я зупиняюсь. Кажу, Сєр, давай постоїмо, Сєр, давай постоїмо. Він: Маш, ну якщо ми так будемо йти, ми ніколи з тобою так не, не, ну, ми не зможемо так дійти з тобою. А зараз скоро вечір буде, треба швидше, Маш. І він каже, тобі важко, мабуть, через цей бутиль, да? Кажу, та не важко, мені Сєра, я буду нести. Я ж розумію, що він вже на себе все просто все взяв. Я кажу, давай мені якийсь рюкзак, і ще ні, Маш, ні. Все-таки по цій дорозі він забирає в мене цей бутиль з водою, і Маша просто йде з телефоном в руках в гори. А Сєрий все тягне на собі, і він завжди так робив. Він мене просто поставив так жити, що я все сам. Хоча я хотіла йому якоїсь допомоги, там ще щось, він ніколи мені не дозволяв. Тобто я все зроблю сам. Він так поставив, що я повинна бути за ним. І коли ми прийшли, там була молочарня, там правильно, чи як воно говориться, і там йшло дві стежки. Тобто одна йде легша стежка, там можна просто пройти, а от друга ти йдеш через декілька гір маленьких і вже потім тільки до Піп Івану. Ми там стали, і Сірий каже, ну як же ж нам іти туди, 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 туди. Каже, ти постій тут, а я зараз спущусь трошки нижче і запитаю в тих чоловіків, як краще пройти. Вони ж тут живуть, працюють, я думаю, що вони знають. Я вже нічого не хотіла, <laughs> чесно, я вже не хотіла в ті гори підніматися. Було дуже важко, але він спустився до, до цього чоловіка, і я чую, що він йому щось говорить, і він йому говорить, що от цією дорогою підете буде легше, а цією, ну там через декілька гір, там буде цікавіше, але набагато, набагато тяжче. І він такий в кінці каже, ну туди рідко хто ходить. І повертається до мене Сірий, дивиться на мене. І я розумію, що ми підемо цією дорогою. Сірий просто, він, це його якась маленька мрія завжди була. Він дуже любив подорожувати, він просто дуже любив. Ми прийшли на Піп Іван і сіли пити чай. Я навіть не мала уяви, що він мені зробить пропозицію. Я сиділа, пила чай, і він достає коробку і каже: Маш, ти станеш моєю дружиною? І ви не повірите, я просто хотіла пригнути з тої гори <laughs> від щастя, від радості, я не знаю.
Я просто мовчала. І він каже, да, ні. Я кажу, Сірий, да. Я з цієї гори, чесно сказати, просто зійшла отак, дуже легко. <laughs> Я навіть забула, що я взагалі втомилась, що мені було важко. І дуже хотіла всім подзвонити, розказати. Зв'язок не ловив, я цілу дорогу всіх набирала, мені хотілося всім розказати, що от ми одружуємося. Коли ми йшли додому, Сірий почав говорити, ем, сам почав говорити, що ми купимо квартиру колись, у нас будуть діти, ем, як ми будемо далі жити, як ми далі, далі. Ми всю дорогу, скільки ми йшли, ми всю дорогу говорили про наше майбутнє життя. Ми мали зробити гарне весілля, він так це бачив. Купити квартиру, у нас мало бути дуже багато дітей, по його думці. Не один, не два, не три, а от він хотів багато дітей. Він просто бачив, що ми будемо з ним щасливі. У Сергія є батьки, він їх дуже любив. В них будинок за містом. І Сергій дуже хотів їм там все зробити для їхнього життя. Щоб от коли батьки вже перестануть працювати, там, наприклад, щоб вони мали там все, щоб вони жили в комфорті, вони все рівно підуть в село, так як вони хотіли цього. І він каже, що ну, от батьки там будуть жити, настане момент, коли ми туди теж підемо жити. Я, чесно, не хотіла, я йому це говорила, кажу, ну не подобається мені там, ну не хочу, це село, воно таке там пусте. Я кажу, Маш, ти просто уяви, от просто уяви, це його була коронна фраза, просто уяви, Маш. Я построю баню, ми заведемо з тобою багато овечок. Я кажу, ну які овечки, ти що, ну які овечки взагалі? І на кожній вихідні ми будемо запрошувати своїх друзів. У нас тут дуже гарна природа, каже, і на кожній вихідні в нас будуть друзі, знайомі. Нам тут буде дуже добре.
Знаєте, як кажуть, людина має посадити дерево, народити сина і побудувати будинок. Ви посадили багато дерев.
Ялинок.
Цілий ліс, який буде завжди нагадувати про вашого Сергія. Ви з Сергієм?
Він казав, що будуть виходити діти і будуть в лісі збирати гриби.
Ми їздили майже кожні вихідні і садили ті дерева. І він їх дуже багато посадив. Він завжди хотів, от він завжди мені говорив. Я дуже хочу, щоб після мене щось залишилось. Я не знаю, чого він так говорив. Я кажу, та йдемо погуляємо. Кажу, ну ті дерева, ну сіри, ну садили того тижня. Маш, там декілька штук не прийнялось, треба замінити.
Вони жили, мріяли і будували плани на майбутнє.
На початку грудня я дізнаюся, що я вагітна. Сірий, я була дуже щаслива, а Сірий це з першого разу, як я йому сказала, що я вагітна, він каже, ми теж йшли з ним в парку. Я йому про це розказала, і він, в нього от, от така була, щоб все було хорошо.
Ми. Рон. Ми. Рон.
Мені здається, він більше переживав, ніж я. Він був біля мене, і я не переживала. Взагалі. На цьому етапі вона стала така дуже важлива річ. Вона така мелочна, але от для нас вона стала дійсно важлива. Ем, на мені була резинка розового кольору з таким маленьким дракончиком. І там був такий от момент, що з волосся треба було забрати резинку. Мене відвезли, виходить, з палати в реанімацію, ну, з, перевели і да, в операційну.
Операційно, так?
І чоловікові дали ці всі речі мої. І він просто там, мабуть, ті всі речі, пакети, я не знаю, що він з ними робив, сумки. І коли йому віддали резинку, він її повісив собі зразу на руку, щоб не загубити. І він так з нею проходив до нашої виписки. Ми приїхали додому.
І він зняв резинку і не положив мені там на тумбочку чи ще кудись, а просто положив до себе на поличку, там, де всі його речі були.
Експорту зерна і олії, і інших
Що ти робиш?
Знімаю.
сільськогосподарських продуктів, і ціни дуже сприятливі на зовнішніх ринках, на, ну, на
Ти що, вообще чи що? Не можна.
Марія не здогадувалась, що ця резинка була з коханим завжди. Сергій Шевчук був одним з небагатьох, хто вмів розмежовувати роботу і сім'ю. Надзвичайно турботливий і ніжний вдома, душа компанії в колі друзів, дуже відповідальний на роботі. Службі в органах внутрішніх справ присвятив майже одинадцять років свого життя. Капітан поліції, старший інспектор з особливих доручень третього відділу з проведення спеціальних операцій штурмового управління «Корду».
Почалась війна, він перший день він був на роботі. З двадцять третього він пішов на, на роботу, двадцять четвертого мав повернутися назад. Ми з дитиною спали в батьків. Це був ранок, я не знаю, четверта, напевно, ранку. Я почула, як в сусідній кімнаті дуже голосно говорить його мама і тато. І я поняла, ну, вони ніколи так себе не поводили, тому що вони знали, що спить Мирон, вони дуже тихо виходили на роботу. Я прибігаю до них і чую, що почалася війна. Я забігаю назад, почалась війна, де Сірий, в першу чергу. Він приїхав і сказав, що я їду на деякий час. Тобто тиждень, два, він не знає наскільки, він на деякий час просто їде з, з, десь з міста. Як я не питала в нього, як я в нього не я говорила, він каже, Маш, ми будемо тут, не переживай, це буде недалеко, я не буду тобі говорити де, це буде недалеко. На наступний день він зібрався, і я йому ще раз кажу, що скажи, де ти будеш, він каже, дивись, Маш, ми будемо в Київській області. Тиждень, не більше. Ми будемо їздити тиждень через тиждень або якось так. Я кажу, то тоді, кажу, я поїду до мами своєї і буду чекати тебе там. Ми з ним могли часто зізвонюватися. Я могла йому набрати будь-коли. Він кожен день мені писав і казав, Маша, скинь фотографії Мирону. Пам'ятаю, що він коли мені говорив, що все буде добре, він мені одного разу, я написала йому на Viber, що я дуже переживаю, що я за тебе хвилююсь, що як ти, а коли ти прийдеш додому, а як ми будемо жити, Сірий. І так я йому завжди ці питання задавала. І він мені скидає фотографію. В нього була на руці заматана молитва.
Оцей пояс, що ніби носять, то в нього тут було замотане на лівій руці і наша резинка.
Як оберіг.
Я кажу, він мені скинув. Я кажу, де ти її взяв? Він каже, дома я заїжджав додому і її забрав. Я кажу, мені було дуже приємно. Я вам справді кажу, просто що він не забув про неї. І він пише мені, тепер я точно захищений.
А насправді Сергій не був в Київській області, він говорив це для вас, для того, аби заспокоїти вас.
Він якийсь час там був, напевно, в цій Київській області. Він завжди для мене був в Київській області. Де би він не був, він завжди був в Київській області.
І навіть тоді, коли він реально був на таких дуже небезпечних позиціях, він говорив, що у них все згідно режиму, що все спокійно, все добре, аби ви тут не хвилювалися із Мироном.
Київська область. Все хорошо.
Коли ви востаннє бачили Сергія?
Він тоді приїхав в місто, ми були в селі, і перед тим я сказала, що Мирон почав цікавитися м'ячиками. Сильні м'ячики такі, от прям як футбольні, не можна було йому, по його словах, того що він може там забити ногу, ще щось, ще щось. Це, це в Сірого таке було. Він коли приїхав в місто, він залишив всі свої речі. Пробігав півдня в пошуках м'ячика Миронові. І він мені дзвонить і каже, що я скоро буду, можливо, щось треба купити. Я кажу, ні, нічого. Я думала, що він приїжджає на якийсь довгий період. Він приїхав, і Сірий був зовсім інший. Він просто за нами, от мені здавалося, що він просто за нами наблюдав. Просто якось дивився на нас. Я ще в нього питала, кажу, ну де ти, як тобі там, ти як ти, як ти? Він мені казав, каже, Маша, в нас, повір, в нас все хорошо. І ввечері, коли ми положили Мирона спати, ми з ним сиділи, дивилися телефон. І я йому, я завжди йому так говорила. Я йому завжди казала, що, і що мені з тобою дуже пощастило, що я не знаю, як би я жила би без тебе. І він завжди мені казав, чого ти, взагалі, що ти взяла, що ти маєш жити без мене?
Маша, все буде добре. І він так завжди говорив. А тоді я йому це саме сказала, а він нічого мені не сказав.
На його рахунку сотні успішно проведених спецоперацій. Сергій Шевчук захищав суверенітет нашої держави в зоні АТО ще з дві тисячі чотирнадцятого. Був справжнім спецпризначенцем, який спочатку думав, а потім діяв. Вмів брати від життя лише позитив.
Що він завжди мені говорив, що я повернусь скоро, буде зима. Він дуже хотів у гори йти зимою. Мирон підросте, ти будеш нас чекати. Чекати десь на якійсь базі, там, де ми мало проживають, на базі відпочинку, а ми з Мироном підемо в гори. Кажу, ти і Мирон сірий. Він каже, да, я буду його нести. Він повинен знати, що таке гори. Кажу, ну а чого я з вами не можу піти? Він каже, Маш, ну я ж не можу нести тебе і Мирона. <laughs> Тобто когось одного Мирона.
Пробувши тоді сімдесят дві години вдома, він все-таки сказав вам, що їде до Київської області.
Да. Київ. Він їде в Київ. Вони будуть в Києві, їх просто там поставили, і вони будуть тільки в Києві, ніяк по-іншому.
Але вже тоді щось ви відчували, все рівно розмова була не тою, він не так часто виходив на зв'язок і десь...
Він коли пропадав зв'язку, мені, я не знаю. Я тільки просинаюся вранці, я набираю і абонент поза зоною. Все. У мене таке відчуття, ніби зупинялось життя. А потім я дзвоню, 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 дзвоню. Так могли пройти сутки, другі. Я ходила вдома, я жила зі своїми батьками, і вони так же само бачили, що, що я переживаю дуже. І коли я з'являвся в зв'язку, це я забігала, виходить, в кухню, кажу, мам, Сірий в зв'язку. І всі просто видихали. Цих пару днів ми з ним просто планували життя. Справді, ми... Він вже мав скоро приїхати додому. Він мені сам подзвонив, каже, Маш, я з дня на день, нас мають відпустити. Я приїду додому, нас відпустять на два місяці. Я просто по дорозі буду їхати з Києва, заїдемо по вас, вас заберемо і поїдемо на Рівне.
Серце молодої жінки ніяк не відчувало біди. Марія не могла уявити, що їхні із Сергієм плани обірве проклята рашистська навала.
В той ранок в нас дуже довго в Мирона не прорізувалися зуби. І Сірий дуже сильно за це переживав. Він мені кожен день. Маш, вони не прорізуються, Маша, чого вони не прорізуються, Маш? Ну коли я дождусь той момент, коли вони проріжуться, так кожен день він мене накручував, накручував.
Я просинаюся в той, в той ранок і дивлюся, у Мирона прорізались зуби. От саме, я не знаю. В нього прорізалися оці кутні два, так як колись прорізалися в сірого. Я на тих радостях пофотографувала все. Він почав говорити тата спочатку, не мама, а тата. Я завжди його вчила тата, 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 навіть не мама, а тата. І він сказав, це тата. Просто в трубку там таке щастя було. І в той ранок Мирон просто тата, тата, тата. Я записала йому відео, що він оце тата, тата, і скинула йому на вайбер. І ці зуби, все. Думаю, він зараз ввечері з'явиться в мережі, який він буде щасливий. І виходить так, що я набираю до його начальника і питаю в трубку. Це дружина Шевчука Сергія. Мені сказали, що його шукають. Я кажу, скільки можна шукати? Ну скільки? Там що, непонятно, де можна, ну де ви його шукаєте? А він мені каже, що прийміть мої щирі співчуття. Я кажу, ні. Я кажу, які щирі співчуття? Кажу, це помилка. Я кажу, в нього на руці був браслет. В нього на руці була резинка. Кажу, це помилка. Він просто мовчить. Я кажу, це помилка. Кажу, резинка. У нього на руці резинка. Він каже, є, є браслет. Я кажу, ну браслет – це не резинка. Тобто вже щось, кажу, я згадую, який браслет. Я кажу, це резинка. Кажу, на резинці є маленький розовий дракончик. А він каже, да, є дракончик. Ну це точно сірий, ну ні в кого, в кого може бути розова резинка з дракончиком. І все. Тоді життя просто втратило все.
На жаль, Сергій так і не прочитав останніх повідомлень дружини. Загинув герой двадцять другого травня під час ракетного обстрілу, виконуючи бойове завдання на Запоріжжі. Разом із ним загинуло іще четверо колег-кордівців. У спецпідрозділі «КОРД» Сергій Шевчук був з початку його створення. Ви знаєте, спілкуючись із жінками, біль яких не менше, як ваша, кожна десь чіпляється за якийсь гачок, щоб, ну, хоча б якось рухатись далі.
У мене, напевно, цей гачок – це Мирон. Якби не він, я не знаю. У мене той гачок, що я повинна бути як Сірий. Я повинна бути сильна. Я повинна дати Мирону все те, що він хотів. Я повинна, я повинна жити в першу чергу тепер заради Мирона. І все-таки, ви знаєте, я оце сиділа і думала, я хочу звозити його в ті Карпати зимою на ту гору.
Жити далі і відчувати, що він поряд. З гордістю розповідати Мирону, що його тато герой, який віддав своє життя, як і тисячі українських хлопців, за вільне майбутнє наших дітей.